Вони зараз усі прибіжать, як почують. На, на, іди сюди.
Смаколиками скликає котів на кухню Тетяна Керносенко. Каже, у хаті проживає 10 тварин. Це і їхні домашні з Донеччини, і ті, кого потрібно пролікувати. Кожен має свою історію появи у цій родині.
Цього улюбленця нашого звати Кусачий, бо він дуже любить кусатися, особливо вранці, коли приходить і хоче поїсти. А з'явився він у нас одного вересневого дня, 13-й рік, якраз у вересні було дуже холодно, і дочка привезла його з Краматорська.
Найменший тут кіт-бандит.
І він полюбив оце ось під кухонним столом, оце у нього місто, та коробочка його улюблене.
На тиждень потрібно до 50 кілограмів сухого корму. Фінансово це складно, каже пані Тетяна, тому раціон змінили.
Кашу ми їм робимо, крупи різні мішаємо, ячка, додаємо туди і рису трошки, і пшона, і гречки, всього по чуть-чуть, а основна ячнева крупа, ну і, звичайно, м'ясне. Сухих кормів у нас виходило 20 тисяч на місяць.
Інші 70 котів живуть у літній кухні.
Оце ми так загорожуємо, і вони як по тунелю туди перебігають, і оттуда також повертаються назад.
Ой, хто під ноги мені? Під ноги. Виходимо. Пішли, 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 пішли.
На вулицю у вольєр їх випускають на прогулянку та щоб погодувати. З такою кількістю шукати житло було складно, розповідає Тетяна Керносенко.
Дуже важливі були нам якраз господарські приміщення, тому що тварин треба було розміщати, треба було опалювати взимку. Частину цих будівельних оцих сіток ми привезли з собою, те, що у нас залишилось там від этого, а решту прийшлось докупляти.
Підтримує доньку і дружину пан Олександр.
Люди, які на сьогоднішній день залишають тварин на призволяще, другий раз читаєш і дивуєшся, ну як? Воно в тебе жило, ти його залишив. За ними потрібно наглядати майже щогодинно, особливо в таку пору року.
Це рибка, так? Це рижулькіна така, це морковкіна у нас іде, це Оскар хлопчик.
Тут у кожного із 80 є ім'я і бажання мати родину, говорить зооволонтерка Оксана Шелудченко. Тому врятувати своїх підопічних було для неї необхідністю.
Я розуміла, що якщо я їх не заберу, то вони залишаться просто на вулиці. Були клітки, з якими приїхали волонтери з UAnimals, і ми всіх їх туди посадили, і собак, і котів, і дружно поїхали.
Серед останніх пасажирів, яких забрали на шляху до Черкащини, кіт Петрик. Його волонтерці віддали на блокпості.
Всі хочуть, якщо ви вже взяли до себе тварину, то треба дбати про неї до кінця, переїжджати, забирати з собою обов'язково.
Оксана Шелудченко говорить, всі тварини будуть жити з ними, доки не знайдуться нові господарі, які подарують їм свою любов.
Хотілося, щоб було ще більше людей, таких, які зможуть брати до себе тварин, слідкувати за ними і не залишати їх на вулиці.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.